Привіт! Давайте сьогодні поговоримо про історію, дуже слушну для часу такого, як цей, про історію цариці Естер. Є моменти, коли здається, що ми нічого не можемо змінити. Ми просто частина натовпу, без впливу, без голосу. Але є інші моменти, коли саме через нас Бог хоче зробити те, що не зробить ніхто інший. Саме така історія сталася з Естер, молодою єврейською дівчиною, яка одного дня прокинулася царицею, а через короткий час стала спасителькою цілого народу. Це була випадковість чи її призначення? Гадаса, вона ж Естер, виросла сиротою. Її виховував дядько Мордехай, праведний чоловік, який навчав її страху Божого, і їхній народ жив у вигнанні, далеко від Єрусалиму, під владою могутнього царя Ахашвероша. Коли цар прогнав свою дружину Вашті, в палаці вирішили шукати нову царицю. Красуня Естер опинилася серед претенденток і, зрештою, стала обраною. І цар покохав Естер понад усіх жінок, і вона мала прихильність та ласку перед його обличчям понад усіх дівчат. І він поклав царську корону на її голову і зробив її царицею замість Вашті. Але цар не знав, що Естер єврейка. З початком її нового життя у палаці з'являється погроза. Гордий вельможа Гаман, ображений на Мордехая, який не вклонявся йому, задумує помститися не тільки Мордехаю, але й усьому єврейському народу. Хитрістю він отримує дозвіл від царя на знищення всіх євреїв у державі. Коли Мордехай дізнається про це, він передає звістку Естер і просить її заступитися перед царем. Але вона боїться, адже з'явитися перед царем без запрошення у ті часи означало ризик смерті. Мордехай відповідає словами, які стали ключовими для всієї цієї історії. А хто знає, чи не на час, як оцей, досягла ти царства? Тобто, можливо, саме для цього моменту Естер стала царицею. І ось вирішальний момент. Естер просить 3 дні. Просить, щоб постив увесь народ, і вирішує діяти. І так прийду до царя, хоч це не буде за законом, а якщо я загину, то загину.
Це не слова безстрашності, це слова людини, яка боїться, але довіряє Богові більше, ніж страху. У книзі Естер ми не знайдемо багато слів про Божу волю, але Господня присутність у кожному кроці. Від того, як цар послухав Естер, не міг спати і дізнався про добрий вчинок Мордехая, до того, як Аман був повішений на шибениці, яку сам приготував для інших. Бог не залишив свого народу. І він діяв через жінку, яка здавалася маленькою в очах імперії, але була дорогоцінною в Божому задумі. Що це означає для нас? Можливо, ви зараз у незрозумілому для себе місці. Можливо, ви не розумієте, чому саме зараз, у цих обставинах, ви там, де ви є. Але, як і в історії Естер, Бог може готувати вас для певної миті. І навіть коли ви почуваєтеся маленькими, ваш послух і віра можуть стати відповіддю для когось, або й для багатьох, можливо, для всього народу. Цариця Естер не була сильною політичною фігурою. Вона була жінкою, яка боялася, але довірилася Богові. Вона не мала великої влади, але мала покликання. І саме це зробило її великим знаряддям у Божих руках. А хто витерпить аж до кінця, той буде спасенний. Не ігноруйте своє сьогодення, бо, можливо, саме для такого часу, як цей, Бог поставив вас там, де ви є. Подумайте про це. А я дякую вам за перегляд. Божих благословінь!